Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Слава ухилесам, петлеям, слава! Дивіться, розкажу вам історію. Дуже цікаво. Має багато різних історій, але деякі я відклав на час, коли зміниться політика, бо деякі історії в мене геть, геть взагалі є страшні і небезпечні. Після таких історій можна дуже легко заїхати на тюрму. А я після тюрми думаю дуже сильно про те, куди відкривати рота і чи треба це взагалі мені і вам. Ну, в першу чергу мені, звісно. Тому що кара приходить тому, хто відкриває дзьобика. Як знаєте, я недавно бачив мемчик, картинка дуже весела, смішна, як ворона сидить, питає попугая, який в клітці, каже: "А чого ти в клітці?" Він каже: "То, що я вмію говорити". <laughs> Чи то, що я балакаю, чи, ну, смішно, весело. Да, до речі, я побрився. Хто мене таким ще не бачив, ну це жесть. Я мене просто впала клема, що то думаю, побри. Мені дуже це не подобається, дуже я подобаюсь сам собі бородатий, хоч я знаю, що я помолодів, начебто наскільки там, ну це мені папіщики казали. Ну ладно. Історія не про те. Історія дуже цікава. Дивіться. І поучительна, повчальна. Буквально недавно, перед ТЦК, це була історія перед ТЦК, а десь за декілька тижнів, пише мені людина. Я не буду зараз називати його. Я знаю, що, можливо, він дивиться, можливо, то не він. Ну, зараз зрозумієте. Це історія про те, як я чуть не поїхав, чуть не втік за кордон. От недавно. До тюрми посадили мене, хто нагадаю, 13 січня 2024 року, в самому початку року, 24-го. До цього я тричі, тричі збирався тікати за кордон. Чому? Взагалі я дуже люблю країну, особливо я її полюбив після 24 лютого того самого року. От до цього я хотів якось вроді виїхати, вроді все, але ну я після 24 лютого ну якось прикипів. Я зрозумів, що ну, от мені треба бути тут. Але час від часу бувають такі моменти, щось там когось вбивають, там, або якийсь масовий обстріл, або у мене і таке було, або мені масово погрози були, мені місцеві там активісти, патріоти, долбойоби писали, що ми тебе знайдемо, ми тебе уб'ємо. Або була ще після того, як військові в моєму місті толпою ганялися за мною, я в машині був, вони на машині. Уявляєте? Толпа воєнних, роз'яренних, вони вважали мене сепаратюгою, колаборантом. Ну, долбойоби, вони дурачки. Я понімаю, я їх прощаю, понімаю все, але в мене в машині двоє дітей, мій син, його друг, дві жінки, моя колишня і її подруга, і я. І за нами летить стадо воєнних придурків. Воєнних яких?
Ті, що ніколи на нулю не були, просто сидять вдома, жруть водку, тараторять своїх баб, і їм скучно. Вони шукають ворога. І вони знаходять таких ворогів, і їх або б'ють. Я не один був. Пацанчик щось там ляпнув, чи за Москву, щось, ну ні о чому. Тобто, знаєш, як подивитися, просто ляпнув ні о чому. А його знайшли дуже швидко, зняли на камеру, як вони його там чи обсцикають, б'ють, морда побита, і вони його вигнали, щоб ми тебе в місті не бачили. І він втік. Ну, понятно, жить хочеться цілим. Він переїхав в Київ. Я про що? Це була одна з цих ситуацій, що я якось думав, блін, да може виїжджати, да пора. І кожен раз я зв'язувався з людьми, кажу, виведіть, ну, шукав людей, але знаєте, як, що, щоб виїхати за кордон, це ризик. Це обов'язково ризик. У вас, ну, нема таких ситуацій, що там водить там, твій двоюродний брат, переводить через кордон, чи там твій якийсь друг. Ні. В основному це ризик, і це часто буває попандоси. Буває, або на СБУ наткнешся, або на працівників, хто робить на СБУ, хто там з ними сотрудничає, або різні такі мутки. Або просто тебе ніхто ні з ким не сотрудничає, просто тебе накрили, поймали. Ну, всяке буває. Це з тими случаями, коли хтось переводить. Самому тікати мені, ну, не знаю, не хотілося. Хоча була ситуація, коли ми були в Карпатах, то при мені пацан пішов і пішов, і перейшов. Я тоді декілька разів думаю, блін, а може треба було б з ним піти? А він спокійно перейшов дві гори і там в Румунії чи Молдавії вийшов собі і спокійно вже живе в Норвегії давно. Це було в 23-му році. І десь в той період я звертався потім, пізніше трошки, я звертався до людей. І було мені страшно, і я розумів, що це дуже небезпечно. І третій раз я звернувся, навіть другий і третій раз я звертався до одного чоловіка, який виводить людей звідси, з України. Він сам уже живе з початку війни за кордоном. Я ще раз кажу, не називаю його, не треба, бо я не знаю, як, ну, коротше, зараз поясню. І він виводить людей. Виводить людей він за гроші. І виводить людей він в основному, 95% виводить він успішно людей, нормально, йому люди дякують, там все таке. Коли я до нього звертався, я хотів вийти, і в мене тоді були гроші заплатити. І як сразу перед самим носом він каже, ні, стоп, тому що там щось обнаружили тропу, і що таке, поки що стоп. І я це перед самим носом, я вже думав, вже собрався, вже думав їхати. Другий раз взагалі мене позвали в Америку. Ну, це я розказував колись, не, я розповідаю ще, це цікава історія, як мене підписниця позвала. Я її рекламував, вона там таро займається, вона сама живе в Каліфорнії з 19-го року чи з 18-го. Вона каже, ми тобі роботу знайшли на трекері, будеш працювати, їздить по Америці. Це робота для емігрантів дуже таки нормальна, там гарно платять, їздять, ну, типа дальнобойщиком, їздить по Америці, нормально. Для мене це, особливо для мене, людини з вогнем, всередині, для мене це була б нормальна робота. І каже, ми вже домовились, так що тобі треба тільки виїхати з України, добратися до Мексики, а там пересікти кордон, посидиш трохи в тюрмі, ну там це звичайна тема.
Тобі допоможуть, мої друзі допоможуть з кейсом, що ти біженець, втікав з України, тобто все буде нормально, чики-пуки. Я вже договорився тут в Україні, говорю, все, договарюємося, тікаю, там все, плачу гроші тобі за те, що мене виведеш, окей. І перед самим носом, я вже приїхав в те місто, куди треба, там все. І перед самим носом: стоп, отбой, стоп, машина. Що то там опять пішло? І я думаю, це вже третій раз, це значить велика теорія знаків, значить, це знак. Значить, мені поки що не треба отсюда виїжджати, значить, так треба. І, мабуть, так і треба було. Мені, мабуть, треба було відсидіти в тюрмі. Тому що в мене була одна з великих моїх цілей, чи моя велика мета була помиритися з моєю мамою. А з мамою я пів життя був в надзвичайно поганих відносинах, абсолютно поганих. І вона мене ніяк не могла простити. Не могла простити, що я бухав, не могла простити, що я колись крав у неї гроші. Ну, всяк, я ну, робив дуже погані речі. І за це я тюрмою розплатився. І колись я на подвалах був, ну, в началі війни. Ну, я вважаю, що я свій гріх розплатився. Але це таке, це вже езотерика, духовні речі, це не для цього випуску. І відсидівши в тюрмі, тобто я питався помиритися з мамою, ну і вона ніяк не йшла на уступки, ніяк. І коли случилась тюрма, моя мама розтала, і ми з нею помирились, і дуже гарно помирились, і зараз з нею спілкуємося, і слава Богу, що все так. Тобто, якби тюрма не случилась, я втік би за кордон чи не втік, але маминого благословення, з нею не було б общення цього, не було б цієї, ну, гармонія. З мамою зараз знову гармонія. Слава Богу, що так. Тобто, розумієте, якби я втік, то цього б не відбулося по-любому, ніяк би не відбулося. От, я отже отсидів в тюрмі, помирився з мамою, і за місяць до того, як я попав в ТЦК, а от коли, я навіть коли вийшов з тюрми, я не хотів тікати з України. Але, ну, не було такого, ну, думаю, ладно, буду тут жити собі і все. Тим паче, що суд мені заборонив офіційно на 3 роки покидати Україну. Тобто, якщо мене десь поймають при перетині кордону, мене зразу везуть на тюрму. Не адміністративний штраф, ніяке не ТЦК, не окопи, мене везуть на тюрму. Там теж не дуже гарно, я вам чесно скажу. Ну, не очень комфортно. Не санаторій. Хоча військові, які там сидять, а там багато військових, для них це санаторій. Після окопів і після бліндажів грязних, для них тюрма — це санаторій. Тому що там є мікроволновка, холодильник, чайник, є де помитися, баня раз в четвер, кожен четвер, що там же, телевізор, плеєр. Ну, то есть, лучше, ніж в окопах. От лучше. Там тебе ніхто не вб'є, якщо ти можеш себе відстояти в тюрмі. От. І за місяць до того, коротше, ще забігаю наперед, коли я попав в ТЦК, то я коли вийшов з ТЦК, я дуже розстроївся, тому що я бачу, як свої пацани, українці, б'ють українців. Це важко, от це дивитися важко, коли ти розумієш це все, коли він не хоче йти воювати, він тебе б'є.
Ну, мене не бив, слава Богу. Хоча, ну, таке. А коли тебе б'є чувак, який не хоче воювати, який откупився, який связями, не связями, він сидить там. Тому що там, я наскільки знаю, 80% тих, хто не воював, працює в ТЦК. Це ви всі знаєте. Я не знаю в відсотках, ну, я чув, що 80%. Хоча б командир, який там був у нас, ну, не, він не мій командир, типа главний, в общем, там, він був без ніг, на обрубках ходив, він воював, понятне діло, що він ті ноги не одморозив, а він воював. Але все одно він бив людей, і, ну, нехороші речі, дуже нехороші речі він робив, дуже обізлений. Можливо, і обізлений за те, що, ну, не знаю, я не можу судити, я не беру, я його не сужу, я не сужу. Але це неприємно було дивитися, коли українці б'ють українців. І коли я вийшов, я трясся, розстроївся, я згадав, що я за декілька тижнів до того до мене звертався цей чувак, через якого я до тюрми хотів вийти. І тепер увага, саме цікаве починається, що я хотів... А, в нього там скрізь, він вів тіктоки, в нього багато підписників. Я не буду казати хто, тому що не треба. В нього YouTube дуже вистрелив, дуже нормально, там уже за 200 тисяч, дуже швидко багато людей прийшло, тому що він рубає правду, тому що йому не страшно рубати правду, тому що він рубає правду, сидячи за кордоном. Це, в принципі, нормально, теж це кльово даже. Що там у нього ще? Телеграм на багато тисяч підписників, все таке. І от мені пише він в Тіктоці, що слухай, погано ти виглядиш, давай, може, я тобі поможу, типа, вийти. Ну, без типа, давай я тобі поможу. А я говорю, чуєш, у мене зараз денег взагалі немає, тому що у мене після тюрми, ну, взагалі, галяки. А він каже, де ти і так, безплатно, типа, тому що ти нормальний пацан, типа. Я такий думаю, трун-трун-трун, тілінь-тілінь, дзвіночки, думаю, що то не то. Я заходжу шукати інфу. І заходжу в нього в телеграм-каналі, а він не тільки він його веде, там в нього є свої адміністратори, і вони скрізь пишуть, що дуже багато поділок на сторінки, дуже багато, тобто роблять під фейкову сторінку, а це вигодно. Тобто українці кидають українців. Це типа, це весело, це дуже так вважається нормально у нас. Роблять фейкову сторінку на цього чувака і пишуть йому комусь, мені, наприклад, або комусь із вас пишуть: виведу тебе дешево, зараз акція, давай я тебе вивожу за 3000 доларів, давай, це дешево, давай вивожу. І людина перекидає бабки і тютю грошики. <laughs> Це часто кидало таке. І там написано, що дивіться, ось фейкові сторінки, можливо, ще деяких ми не знаємо, це фейк, але ось справжня сторінка. І я думаю, так, хорошо, я заходжу на цю справжню сторінку, вона дійсно вроді справжня. Тобто він в Тіктокі мені пише, давай я тобі наберу в Телеграмі. Окей. Він в Телеграмі мені голосові записує. Я з ним переговарююсь. Ми з ним переговарюємося, що може колись там, давай на слідуючому тижні, вже скоро, давай типа побіжиш. Окей. З собою взяти чорні кросовки, павербанк, два телефона, чорну куртку, ну, в общем, невеликий перечень. Типа. Я говорю, у мене денег немає вообще, говорю, у мене 200 доларів на кармані. Каже, хорошо, хай буде, то і хватить. Там щось придумав, наклянчиш, окей. І заробиш, там стройки є, типа, є робота.
Чи в Придністров'я, чи десь там в Германії. Типа не пропадеш, там свої пацани і все таке. Тобто стелить дуже красиво. І тут я знаходжу його в Телеграмі, в групі, що він, адміністратори пишуть, що він ніколи в житті нікому не пише перший. Ніколи. А він мені перший написав. Розумієте, в чому прикол? І як слухати його голос, порівнювати з цим, то він це. Тоді він мені позвонив. Він мені зателефонував, і ми з ним говорили. А в основному говорив він. Він просто розказував розклади, що, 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 що. Але ви розумієте, що зараз за допомогою штучного інтелекту абсолютно це легко зробити. Тобто, якщо ти шариш, підставлять, або ти можеш навіть говорити своїм голосом, а за тебе зроблять голос його. Тому що зараз є пісні Цоя, наприклад, там Цой співав пісню там якусь там Пугачової чи Кіркорова, да? Там Єгор Летов співає пісню «Хай-фай». Зараз за допомогою штучного інтелекту робляться такі речі, що ще декілька років тому вони були просто неможливі. Неможливо було в це повірити. Зараз це все можливо. Зараз за допомогою таких шахрайств, за допомогою голоса розводять дуже сильно людей. Там зниклий безвісти солдат дзвонить матері. Це я бачу такі приколи. Мам, перекинь гроші, і мене висвободять. Мати перекидає всі гроші, що були, там 400 тисяч, і все. І привіт. Ну, все. Ну, зараз такий час. Що і високі технології, і високе, і велика безсовісність, велика безсовісність. Да. І я думаю, блін, да він чи не він. А в общем, потім йому кажу, це було перед ТЦК, я кажу, слухай, давай, ладно, типа, я поки що откажусь, тому що і сина жалко кидати, я хер знаю. Потім попадаю в ТЦК, потім я виходжу з ТЦК, і я дуже сильно розстроївся, побачивши оцю цю всю срань, що там відбувається, абсолютно. За 4 доби надивився, скільки гамна, більше, ніж в тюрмі. Ну, дійсно, думаю, блін, пора валить, пора валить. От все, пора валить. Я просто це не вивожу. Я не вивожу. Я це вам все не показую, я просто це все переживав внутрі. Я пишу йому, кажу, чуєш, я подумав, якщо ти не проти, давай, кажу, поможи, пожалуйста. Ну, денег у мене як не було, так і немає. Поможи. Він каже, да, без базара, денег типа ноль. Це ми з ним переписуємося, то він там голосовіше мені писав, то есть теж опять його голос, там все. Голос як на Ютубі, голос як на Тіктокі, да. Думаю, а ну зайду, хорошо, типа, окей, договорю. В общем, на цьому тижні, в тебе є тиждень. Купи собі скакалку, скакай там, короче, отжимайся, щоб ноги були прокачані, тому що йти або 7 кілометрів, або 27, хер його знає, там побачимо, але треба хорошо ходити. Ти видержиш? Кажу, да, я видержу, кажу, я не бухаю, не курю, спортиком займався, багато хожу по городу, окей, базара ноль. Я пройду. А там десь може підбігти треба буде, упасти, лягти, залягти, каже, ну, в общем, квест. Говорю, окей, я сделаю. Думаю, а ну так, а ну да, зайду я до нього на TikTok. Заходжу я до нього на TikTok, а TikTok видалений. А там було 92 тисячі підписників. 92 нахрен тисячі. Ноль. Повний. Тобто як ноль? Написано, підписники є, аватарки вже нема, відосів нема повністю, але підписники є. На кого він підписаний, теж є. Тобто, ну, якийсь там блогер, хуйогер. Переписка наша з ним є. Думаю, да блін.
Заходжу я в групу, в Телеграм, то есть, там опять пишуть, що він ніколи не пише перший. Оце опять мені ця тема насторажує. Думаю, да бляха. Хто я такий, щоб він мені написав перший? Типа з понтом блогер правдоруб і ти, каже, погано виглядиш, я тебе виведу за ноль денег. Бля, це якщо б ми з ним водку колись пили, там, я не знаю, чи десь колись разом зустрічали. Ми з ним в житті не бачились ніколи особисто, ніколи. І оця тема мене напрягає. Думаю, да щось не то, да щось не так, да що то не туди. І я заходжу, куди я заходжу? Да, і от недавно. Короче, я йому пишу. Говорю: слухай, я так подумав, я дуже, дуже сильно думав, іти чи не йти, ну, скористатися його послугами чи ні. Я йому пишу: знаєш, я все-таки откажусь, я подумав, що я просто якщо мене поймають, то от реально в мене заборона по суду, от просто по суду. Не так, як у вас у всіх, що там не випускали, якщо когось ловлять, просто зараз кого ловлять, або адміністративний штраф, або на ТЦК везуть, або в ментовку, потім на ТЦК. Ну, коротше, якась така, в принципі, мелочь. Мене ж зразу, вони дивляться по комп'ютеру, там, по своїм, по реєстрам, по хуєстрам, і судимість. Чувака судимість, дві суди, там 161, 436, 2, заборонено, там все видно. Все видно. Заборонено виїжджати по суду в те саме, за кордон. Тільки з дозволу суду. А я перетинав кордон незаконно. Якщо мене ловлять, то це. Він каже, а я говорю, так що якщо така тема, говорю, я не говорю, давай через 2 года. А він каже, а якщо не поймають? Ну, то есть давай же, типа, стелить. Я нічого не відповів, думаю, да блін. Типа заманчиво, типа прикольно, типа все, але все дуже красиво виходить, дуже гарно стелить, дуже гарно все. І от сьогодні я відкриваю його не інстаграм, Ютуб. На Ютубі він в основному його діяльність на Ютубі, то що там 200 тисяч підписників, там монетизація в нього нормальна, все таке. Відкриваю його відео, просто ліве, яке, ну рандомно так, тик, последнє, да? Я не все дивлюсь навіть. А він каже: не ведіться, якщо я вам перший пишу. Чувак каже свого Ютуба, да, там, він каже те, що я предполагав. Не ведіться, якщо я вам пишу з Тіктока. Я свій Тікток питаюсь удалить. Тому що то СБУ розводить людей. У них така робота. Зараз із штучним інтелектом вони можуть все. І СБУ, чи злочинці, хто угодно. І я думаю, Боже, спасибо тобі, що в мене оце так сработала чуйка. Тому що оце б я попав. Я попав би дуже сильно. Ох би я попав. Получається, то був абсолютно не він. Прикиньте. Я опять, я просто, я сьогодні отак мене холодний піт по спині пробіг, думаю, хух. Оце слава Боже, спасибо тобі велике.
К чому я ще? Дивіться, зо мною сидів в камері чувачок, коли в тюрмі, якого посадили просто за переписку. Він переписувався, він сам одесит, він переписувався, в нього син, в нього бізнес квітковий був, в нього все чікі-пуки, машина, квартира, все. І йому хтось переписав. І він каже, я з ним переписувався, типу, ну, вроде дивлюсь, нормальна, розумна людина. Він каже, оце б уже жить. І голосові записували, да. Каже, блін, прийшла б сюди Росія, і я б тут, типа, нормально. Він каже, да ну, да. А, він каже, та, а, він, да, він каже, та да, та да. Той каже, вони просто говорили, що типа, він йому втерся в довір'я, він просто общався, типа, да-да, вже б не було цих ТЦК, було б легше, було б краще. І, в общем, ця тема розпечатується, до нього приїжджає СБУ, дають йому по ребрам, наручники на це саме, руки за голову і пішли. Чуваку світить 15 років за що там, я не пам'ятаю статтю, 15 років. Ну, він подався на обмін з Росією. Поїде в Росію, якщо його обміняють. Може, вже поїхав, я не знаю. Така тема. Будьте пильні, будьте уважні. Якщо ви раптом вирішили порушувати закон, чи взагалі, якщо ви раптом з кимсь переписуєтесь, чи якщо ви раптом навіть там щось пишете мені, чи там чи не мені, хтось напише там вам, прикиньте, напише, привіт, я потужний блогер, там давай поговоримо, чи ще щось. Люди, нікому в цьому житті, особливо зараз, особливо при штучному інтелекті, при його неймовірному розвитку, довіряти не можна. Тому що вас, в першу чергу, хочуть посадити наші українські спецслужби. В другу чергу, вас хочуть намахати наші українські земляки. В третю чергу, нікому не довіряйте. Раніше я казав, нікому не довіряйте, крім мене. Зараз я вам кажу, навіть мені не довіряйте, тому що хер його знає. Я не агітую за Росію. Я не агітую за переход, за втечу з України. Я агітую лише за шаблони. <laughs> Шаблони поки норм тема, це все законно, це все нормально, це все дозволено. От. Дякую за увагу і за бумагу. Підписуйтесь на мої канали. Вони без штучного інтелекту взагалі. Хоча в мене телефон, до речі, кльовий, з штучним інтелектом, я шарю ним пользуватися, учусь. Дорогий телефон взяв собі, ну, це ще перед Новим роком. Прям крутий, Samsung люксової серії. Але я нікого не розвожу, на бабки не кидаю, не намахую, ні з ким не співпрацюю, тільки з Богом. Дякую. Пока. Шануйтеся. Пока.